Слава Господу! На початок нашого служіння прочитаємо спочатку один віршик, який дасть нам напрямок, в якому будемо сьогодні розмірковувати. Це Перше Царів, 3 розділ, 5 вірш. Перше Царів 3, 5. У Гівоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні, і Бог сказав: «Проси, що я маю дати тобі». Амінь. Давайте ми сьогодні згадаємо одну таку історію про одного чоловіка. Як ви вже зрозуміли, це буде Соломон. Ми подивимося, що ми можемо взяти такого корисного для себе, можемо освіжити цю історію в пам'яті. І також порівняємо Соломона до нас з вами, як до християнина, який зараз у сучасному світі живе тут на цій землі. Отже, чим взагалі особливий цей чоловік або взагалі особлива його історія? Ну, це тим, що сам Господь спитав його, що йому дати, і він просив про деяку річ. І всі ми так звикли думати, що це мудрість. Отже, ким був Соломон? Ну, Соломон, ми знаємо, що це був син Давида. Давид був царем в Ізраїлі, також був особливою такою людиною. І ось Соломон – це його син. Ми знаємо, що він був найбагатшою людиною свого часу, наймудрішою людиною всіх часів. Але як він таким став? Ну, невже він народився таким мудрим і так прожив своє життя? Ну, прийнято вважати, що він просив у Господа мудрості. Ви знаєте, сам так думав, коли готувався до цієї проповіді, зрозумів, що тут набагато історія цікавіше. І ми зараз це побачимо. Давайте будемо читати третій розділ спочатку і уважно будемо дивитися, як поступає Соломон, будемо дивитися на його характер і будемо проєктувати це на себе. Отже, з першого вірша. «І посвоячився Соломон із фараоном, єгипетським царем, і взяв фараонову дочку, і увів її до Давидового міста, ще доки він не закінчив будувати свого дому і храму Господнього та муру навколо Єрусалиму. Та народ приносив жертви на пагірках, бо не був ще збудований дім для Господнього імені, аж до тих днів. І полюбив Соломон Господа, щоби ходити постановами свого батька Давида. Тільки він приносив жертви та кадив на пагірках.
І пішов був цар до Гівону, щоб приносити там жертви, бо то найбільший пагірок. 1000 цілопалень приніс Соломон на тому жертівникові. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що Соломон, він вже був царем певний час, він вже мав певний успіх. І не дивлячись на це, ми бачимо, що він ще не побудував храм, у якому він би, і не тільки він, але весь Ізраїль мав би поклонятися Господу, приносити жертви. Але ми бачимо, що не дивлячись на це, він все рівно дуже ревно, він з усією посвятою служить Господу, приносить жертви. І ми бачимо, що спочатку він приносив жертви і кадив на пагірках, а потім він пішов до одного міста, Гівон, де був такий найбільший пагірок, щоб принести там найбільшу жертву. Що нам про це говорить, як про характер його? Про те, що Соломон, він був таким дуже ревним, і він дуже хотів робити для Господа все більше і більше, хотів служити йому. Якщо порівнювати це з нами, то ми теж можемо побачити і такого християнина, скажімо так, середньостатистичного, що людина, коли приходить до Господа, вона стає такою ревною, і вона, ну, скажімо так, повинна служити Господу все більше і більше, розвиватися у своєму служінні, у поклонінні Господу. І це для нас є також дуже важливо. І саме важливо це саме для нас, тому що інколи ми думаємо, що це Господь потребує якихось наших жертв, Господь потребує нашого служіння, але ми знаємо, що це ми повинні служити Господу, і ми знаємо, яке є у нас першочергове служіння або першочергове завдання – це звіщати Євангелію Господню. І ось дивлячись на Соломона, давайте задамо собі питання, яким я є служителем? Чи я, так як Соломон, звіщаю Євангелію десь тут, у своєму куточку, чи я хочу звіщати Євангелію все більше і більше і рости в цьому? І ми бачимо, що коли Соломон з'явився у цьому місті, у місті Гівоні, саме під час того служіння, яке він, скажімо так, яке він ніс, то йому з'являється Господь. І він каже до Соломона, що проси, що я маю тобі дати.
Що просив Соломон у Господа? Ми звикли думати, що просив мудрості. Але давайте зараз ми подивимося, що саме просив. А Соломон відказав: «Ти зробив був велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицем твоїм, правдою і праведністю, та простотою серця з тобою. І зберіг ти йому велику милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, який є і цього дня». Ми бачимо, що тут Соломон, він звертається до Господа і говорить такі певні слова. Що згадує про свого батька, і він тут трошки, знаєте, так якби хитрує, скажімо так. На перший погляд він хитрує і каже, що ніби Господь йому щось винен. Каже: Господи, ну це ж ти знаєш мого батька, це ти його поставив на царство, це ж ти йому дав сина, і ти його сина поставив на трон. Але далі ми бачимо, що Соломон, він каже такі слова, що «А тепер, Господи Боже, Ти вчинив свого раба царем замість мого батька, а я недоросток, я не знаю виходу та входу». І бачимо, що Соломон, він ніби і цар, і ніби успішний цар, але він все рівно боїться. Він не знає, він не розуміє, як царювати, як керувати народом. І ми знаємо, що бачимо, що з цією проблемою цей цар або Соломон, він звертається до Господа, каже: ти, Господь, поставив мене на цей трон, але ти бачиш, що я нічого не розумію, я нічого недостойний. Ми можемо і собі задавати таке питання, або і себе бачити в цьому, що коли Господь нас ставить на служіння якесь, або дає нам якесь повеління, або, можемо сказати так, дає нам якусь посаду в кавичках, да, то ми як поводимося? Ми повинні розуміти, що це Господь нас поставив не тому, що ми такі розумні, або ми щось усе знаємо. Навпаки, ми повинні смирятися і визнавати, що самі без Господа ми нічого не можемо зробити. Ще одна така ремарочка, що інколи ми можемо задавати питання або питати Господа, що Він нас не чує, Він нам не відповідає на наші молитви.
Або ми взагалі не бачимо Його руку. То може просто нам задати питання самому собі, чи ми на своєму місці. Зауважте, коли говорив Господь до Соломона? Коли він був на служінні, коли він був на своєму місці, коли він робив те, що він повинен був робити. Інколи Господь нас кличе на служіння, а ми просто сидимо на лавочці, в неділю приходимо, відбули служіння та й займаємося своїми справами. Але ми бачимо, що Господь, Він дає або відвідує тим, хто віддає себе на служіння. Згадується таке місце зразу з Римлян, 12 розділ, де говориться про те, що автор говорить, що «Тож благаю вас, браті, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу та приємну Богові, як розумну службу вашу». І далі говорить, що для чого це? Щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Тільки тоді ми будемо розуміти Господа, тільки тоді ми будемо розуміти Його волю, що Він хоче від нас, що Він хоче бачити в нашому житті. Тільки тоді, коли ми самі будемо служити Йому і поклонятися, і нести Його Євангелію далі. Отже, повернемося до Соломона. Це восьмий вірш, зараз будемо читати. «А раб твій серед народу твого, якого ти вибрав, він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом?» Бачимо, що Соломон, він просить Господа не мудрості, він просить Господа розуму, щоб керувати народом. І далі Господь це підтверджує. Це 11 вірш, він каже, за те, що ти просив цю річ, не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а що просив? Просив собі розуму, щоб уміти судити. Тобто ми бачимо, що Господу це сподобалося, що він поставив Соломона на це царство, він виконує свою роботу, але він все рівно розуміє, що у цій роботі йому потрібен Господь, і він сам не може справитися.
Тому і ми з вами, ми також повинні служити Господу, повинні звіщати Його волю, і тоді Господь, Він буде нас благословляти. І ми у цьому повинні просити дійсно Його, щоб Він давав нам розуму виконувати Його справу. Як відповідає Господь далі? Ми бачимо, що дає Господь Соломонові. Ось зроблю я за словом твоїм, це 12-й вірш, говорить Господь, що ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий же по тобі. Бачимо, що Господь дав не тільки йому розум керувати, а дав ще й мудрість. Ми знаємо різницю між цими двома такими словами. Да? Розум – це що є? Це знання. А мудрість – це коли ти маєш ці знання і вмієш їх правильно використовувати в своєму житті. Ми можемо бачити багато людей, які є в цьому світі розумні, вони дуже розумні, але бачимо на їхнє життя, бачимо, як вони поводяться, як вони говорять і так далі. Ми бачимо, що там мудрості далеко немає. Але бачимо, що Господь, Він Соломонові дає і ще й мудрість до розуму. І також бачимо, що далі Господь говорить, що через те, а також те, чого ти не просив, даю я тобі, і багатство, і славу, таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє. Бачимо тут характер Господній. Бачимо, що Господь, Він відповідає на молитву тих, хто його щось просить, і Він дає набагато більше, ніж ми собі можемо просити або можемо собі уявити. І це показує, що Господь, Він дійсно любить нас, і Він робить усе для того, щоб ми служили Йому, щоб ми звіщали Його Євангелію, і Він дає нам набагато більше. Тому для нас з вами, скажімо так, немає якоїсь такої відмазки чи виправдання, що я там не міг зробити те чи інше, я не зміг там служити Господу, тому що по певних причинах. Ми бачимо, що якщо ми посвячуємося себе на служіння, ми хочемо дійсно звіщати Євангелію, то Господь, Він все дає і набагато більше саме для того, щоб ми це змогли зробити. І далі ми бачимо, що Господь, Він також ставить певну умову Соломонові.
14 вірш. «А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу твої дні». Такий, скажімо так, бонус. Якщо продовжив так, як почав, почав він добре, якщо ти продовжиш так і надалі, то дасть Господь довге життя. Ми, буває, добре починаємо. Ми приходимо до Господа, знаєте, така перша любов, ми беремося зразу за працю, щось починаємо робити, і через деякий час не видно вже нас. Ми вже перестаємо, ми десь стаємо такими літеплими, холодними. Але ми повинні дійсно в цьому пробувати. І Господь каже, якщо ходитимеш дорогами, якщо дотримуватися будеш постановами мої та заповіді мої, то тоді що? Тоді Господь буде благословляти. Ми знаємо чудову історію Соломона далі. Він дотримався так до кінця? Ми знаємо, що Соломонові Господь з'являвся два рази. Оце був перший раз, чудова історія, історія, якою ми всі захоплюємося, якою ми вдохновляємося, але вже пару розділів вперед, і ми бачимо це в 11 розділі, перепрошую, в 9 розділі, коли в другий раз з'являється Господь Соломонові, то що він там вже говорить? Теж така, скажімо так, весела зустріч? Ні, Господь з'являється йому, і він попереджує його. Каже, дивися, якщо ти будеш ходити перед моїм лицем, як ходив твій батько, то тоді я буду тебе благословляти. А якщо ж ні, якщо ж ти відвернешся від мене, тобто Господь попереджує його, ще раз попереджує. Також для нас урок, що ми інколи теж буває десь збочуємо, і Господь не зразу нас карає, Господь зразу приходить і нас попереджає, що дивися, будь уважним, дивися, що робиш, бо інакше треба буде платити, треба буде відплачувати, або треба буде пожинати за те, що ти зараз робиш. І ми знаємо, що Соломон, він цей раз він уже не послухався Господа, він продовжив свою дорогу, свою погану дорогу, і в кінці кінців ми знаємо, що сталося, що він відійшов від Господа. До речі, далі текст говорить, що він не зовсім відійшов від Господа, так щоб кардинально. Він почав, разом із тим, що він Господу поклонявся, він ще почав будувати жертівники там різним богам, богам своїх жінок. І це Господу не подобалося, таке відношення. І Господь забрав у нього царство. Тому урок ще один для нас, щоб ми пильнували за тим, як ми живемо, пильнували за своїм духовним ростом. І також, коли ми служимо Господу, це ще не є такою запорукою того, що ми застраховані від того, щоб десь не відпасти. Навіть у служінні, навіть тоді, коли ми розказуємо іншим про Господа, коли ми свідчимо іншим, ми повинні дбати і за собою, щоб дійсно виконувати те, що Господь хоче від нас. Тому нехай Господь благословить нас у цьому. Амінь. Будемо молитися.